Золото та срібло на Кубку світу. Кікбоксерки та кікбоксер Южненської ДЮСШ представили Україну на міжнародній арені. Кубок світу проходив в Угорщині. Спортсмен та спортсменки ДЮСШ виступали у розділах музичних та креативних форм. Результат южненських вихованок і вихованця – 6 золотих та 4 срібні медалі.
Йде на протязі року дуже великий відбір. Діти проходять спочатку Кубку України, потім проходять чемпіонати України. Від цього базуються всі результати і складається збірна команда, яка має право виїжджати на змагання. На кожну категорію є певна кількість осіб, яка може виступати, тому наші дівчата на протязі року дуже пильно <laughs> трудилися, щоб вибороти своє місце в збірній команді та поїхати. З'їздили ми дуже добре, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато переживань. Я дуже пишаюся. В мене в момент, коли було нагородження, розривало сердечко на такі маленькі дрібнички, тому що кожна їх перемога, кожен новий етап в спортивному житті для мене це велика перемога як для тренера і як для людини, яка в минулому пройшла той самий етап, що і вони, від наймолодших до найдоросліших.
16-річна Ліліана Ленієва вперше взяла участь у змаганнях світового рівня. Дівчина здобула 3 срібні нагороди у креативних формах зі зброєю та без, а також музичних формах без зброї.
Це дуже для мене був класний результат, тому що я не розуміла до кінця, що я туди вже їду, що я вже в збірній. Я вважаю, що я виклалась на свій максимум. Можна було б трішечки краще, але це були перші змагання, там був дуже великий страх, багато нерозуміння, що робити, як робити, як до тебе будуть ставитися конкуренти. Але всі дівчата, котрі були в моїй категорії, були дуже чемні, ми зі всіма поспілкувалися, хоч на ломаному англійському, але всі поспілкувалися, всі між собою здружилися. Це була дуже велика підтримка від інших держав.
А це Злата Бевко, їй 8 років. Злата зуміла поповнити українську скарбничку 4 золотими медалями. Дівчинка займається лише рік та вперше виїхала за кордон на змагання.
Було дуже круто. Я ще ніколи такі емоції не получала від поїздок, як Тернопіль, як Бровари, як все це, це найкраща поїздка, яка була в мене в житті.
А не страшно було виїжджати за кордон?
Було, наоборот, дуже інтересно, було дуже круто. Я спочатку хвилювалася, потім вийшла на татамі і мене попустило.
Дмитро Пономаренко виступав у категорії сеньори. Це вік 19+. Його результат – 2 золота та 1 срібло. З початку повномасштабної війни хлопець живе та тренується в Польщі, тож записав для нашого сюжету відео.
Відстань між мною та тренером дуже сильно ускладнює процес підготовки, але величезна підтримка Від мого тренера та батьків велика віра в мене додає мені величезної впевненості та віри в себе. На змаганнях такого рівня не вперше. За 11 років своєї кар'єри дуже багато змагань міжнародного класу за моїми плечима, чемпіонати світу та Європи. Дуже пишаюся тим, що можу захищати честь своєї країни на міжнародній арені. Відчуття великої честі та гідності.
В ДЮСШ розповідають, під час війни виїжджати за кордон на змагання стало вкрай важко. Окрім підвищеної відповідальності за результат, дітей та шлях до місця призначення, існує ще фінансова складова.
Якщо було фінансування і нам допомагали, то вони би частіше виїжджали на ці змагання. А так як за батьківські кошти це було, то їм дуже на даний момент важко це робити, так як така ситуація в країні. Дітей дуже багато. Так як тут і дівчата можуть бути, і більш в них і фігури потім, і їм це подобається, і батьки прошуть, щоб всіх брали. Але в нас, на жаль, зараз один тренер, тому в неї і годин не вистачає, бо часу, бо їх дуже багато.
На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО із 60 країн Україна посіла третє командне місце. Це з урахуванням розділів музичних та креативних форм, а також татамі спорту та рингових дисциплін.